Здрастуйте, діти! Ми з домовичком Неслухою раді вітати вас.
Здрастуйте, малята. Тітонько Сово, я почув по радіо одне слово, а що воно означає, не знаю.
Що за слово, Неслухо?
Благодійність.
Хороше слово. Але замість пояснення я краще тобі, малятам, казку розповім, яка саме так і називається «Благодійність». Ведмедик Их, вовчик Рома, зайчик та білочка грали на галявинці в квача. Раптом бачать, іде лисичка й тягне цілий оберемок речей. «Привіт, Лізо!» – привітався Их. «Ти що, переїжджаєш? Чи стільки всього накупила?» – захоплено прошепотіла білочка. «Це я вдома порядок наводжу», – пояснила Ліза. «Стільки речей накопичилося, що я вирішила частину з них викинути. Я з них виросла і вже давно не користуюся». «Але ж речі гарні», – похитав головою вовчик Рома. «Ну ти що? Раз вони мені не підходять, краще з ними розстатися, ніж зберігати». «Навіщо ж викидати», – розсудив Их. «Давай я все це відвезу в дальній ліс. Ми якраз збираємося завтра до бабусі».
Ха! Який дивний подарунок вирішив Их зробити бабусі.
От і друзі Іха теж здивувалися. Вони збентежено перезирнулися, всім здалася дуже незвичною пропозиція Іха. Лисичка від здивування навіть великі очі зробила. «Іху, але ж твоїй бабусі мої речі не підійдуть». Уявляю, як Их з бабусею вберуться в Лізіни спіднички та пов'яжуть на вуха бантики, засміявся зайчик, підморгуючи вовчику. Их ані скілечки на друзів не образився. Він і сам усміхнувся, а потім розповів, що по сусідству з його бабусею живе одне велике, але дуже бідне сімейство. І вони без сумніву зрадіють таким хоч і не новим, але досить добротним і якісним речам.
Іху, а в мене є кілька книжок, які я читав, коли був маленьким. Я б віддав їх твоїм знайомим. У них є маленькі звірятка? Так, звичайно, вони будуть дуже раді, відповів ведмедик. Тоді в мене дещо знайдеться, зраділа білочка. Мені подарували двоколісний велосипед, а триколісний стоїть без діла. І я принесу що-небудь, тільки у мами спитаю, сказав Рома. І вийде, що ми з вами зробимо хорошу справу, котра називається благодійність. Як-як? Перепитав Их. Благодійність, хором повторили звірята.
Як вони чудово придумали! Адже і справді іноді стають непотрібними зовсім хороші речі. Наприклад, виростаєш з курточки або зимових чобіт. Викинути шкода, а зберігати ні для чого. Їх можна віддати тому, кому вони будуть потрібні.
Абсолютно вірно, Неслухо. В тому й полягає благодійність, що, віддаючи іншим щось з чистим серцем і добрими побажаннями, робиш цей світ трошки кращим. До побачення, дівчатка й хлопчики.
Бувайте, малята!